Добре, сідай. Так, і наступна пісня, яку ви сьогодні прослухаєте. А де ж вона ділась? Рахунок ми з вами сьогодні повторювали, опустили всі руки. Ми зараз нічого робити не будемо. Рахунок ми з вами повторили, тому зараз ми ще раз повторимо його, дивимось на екран. Коли ви будете бачити одну цифру, ви робите
Один крок.
так, зрозуміло? Тільки коли на екрані з'являється одна цифра. Уважно. Ні-ні-ні, одна цифра. Зачекайте.
Six little numbers, seven little, eight little, nine little numbers, 10 little numbers, 10 little, nine little, eight little numbers, seven little, six little, five little numbers, four little, three little, two little numbers, one little number,
Зачекайте.
1,
Так.
2,
Молодці.
3, three little numbers,
Одна цифра.
5, 6, six little numbers, 7, 8, 9, 10, 10,
Все, руки, все.
1 little, 2 little, 3 little numbers, 4 little, 5 little, 6 little numbers, 7 little, 8 little, 9 little numbers, 10 little numbers, 10 little, 9 little, 8 little numbers, 7 little, 6 little, 5 little numbers, 4 little, 3 little, 2 little numbers, 1 little number, 1 little number.
І так, давайте ще раз з вами спробуємо повторити рахунок. Будь ласка, піднімаємо руки ті, хто зможе розповісти. Stand up.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так, тільки цифри three в англійській мові немає. Sit down, please. Сережа, stand up.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
9, 10. Дуже добре, молодець, будь ласка.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sit down, please. Молодець, stand up.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10.
8, 9, 10.
Добре, сідай, будь ласка. Ні-ні-ні.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так, молодці. І, будь ласка, ми зараз, хлопці, повторимо ще раз назви шкільних приладів англійською мовою. Поклали всі руки. Якщо знаємо відповідь, піднімаємо руку. Ручка.
1, 2.
Ручка.
Ручка.
Сідай, хто ще?
Pen. Pen.
Pen, олівець.
Pencil.
Можна не підніматись. Олівець, як буде англійською мовою? Pencil, сідай, книжка. Книжка. Ми не викрикуємо. Book. Портфель.
Bag.
Портфель. Руки піднімаємо.
Bag.
Портфель.
Портфель.
Вже тільки но казали. Bag.
Б.
Повторили всі. Bag. Ручка, pen. Повторили. Pen, олівець, pencil.
Pencil.
Pencil, книжка. Book. Портфель. Bag. Так, добре. Stand up. І останнє завдання, яке ви повинні сьогодні виконати на нашому уроці, це оцінити наш урок. Зараз на парті я приготувала круги: сині, червоні, фіолетові і чорні. Якщо урок вам сподобався, то ви берете червоний. Якщо не дуже, то блакитний. Якщо зовсім не сподобався, то чорний. Зрозуміло?
Да.
Так. По черзі ланцюжком відкладаємо. Ланцюжком. Відкладай ось сюди. Все, і на місце. Швидше. Так, добре. Так. Виходь, виходь, виходь. На місце. Швиденько, швиденько. Так, дівчата, остання парта, по черзі. Так. Швиденько.
Відкладай. Так, тягни. Один. Так, добре. Будь ласка, тягни ти. Добре, виходь. Так, добре. Іди. Сподобався, не дуже, зовсім не сподобався. Так, добре. Хлопці. Молодець. Так, іди. Угу. Сережа. Сюди. Сподобався, не дуже, зовсім не сподобався. Чи не дуже? Сподобався, не дуже, зовсім не сподобався. Так, ось сюди, сідай.
Yellow.
Так, добре. Зараз всі сіли. Руки. Сережа. Давайте порахуємо англійською мовою, скільки нам не дуже сподобалось. One, two, three.
1, 2, 3.
Так. Скільки зовсім не сподобалось?
1.
One. І давайте порахуємо червоні. Так, рахуємо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
One, two, 11. Так, добре, молодці.
10, 10,
Сподобався. Stand up. Сережа, stand up.
А, так, а я думала,
Дякую вам за гарний урок, за добру поведінку на уроці, за те, що уважно слухали, працювали, за те, що урок вам сподобався. Дуже вам дякую. Ви всі сьогодні молодці. Урок закінчено. Goodbye.
Goodbye, teacher. Goodbye, teacher.